Доброго ранку, любі малята! Дітки, до мене сьогодні хтось завітав у гості. А хто це? Ви їх знаєте? Дідусь і Ріпка. Це, мабуть, з якоїсь казочки. А з якої, дітки? Це ж казочка Ріпка, яку ви вже переглянули, так, малята? Дітки, подивіться, яка в нас ріпка чудова, так? Жовтенька, а хвостик в неї зелененький. А дідусь вам хоче розповісти секрет. Колір є ознакою різних предметів і може їх позначати. Дітки, я вам сьогодні пропоную сконструювати ріпку з будівельних матеріалів. І ще раз роздивіться її уважно. Ось наші будівельні матеріали. Схожі так на ріпку, жовтенька ріпка і зелененький хвостик. Спочатку візьмемо кубик жовтенький, поставимо його. Так, ось такий він. Візьмемо зелененький хвостик. Ріпка в нас внизу, а хвостик де, дітки? Угорі. Поставимо зверху. І ось подивіться, це наша ріпка, так? Жовтенька з зелененьким хвостиком із казки Ріпка. Зробіть таке конструювання і вдома. До побачення, малята! До нових зустрічей! Ви великі молодці!